Ну і далі на цю тему говоримо із Іваном Ступаком, це співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років. Пане Іване, вітаємо вас.
Да, добрий вечір, студія, вітаю вас. Дякую, що запросили.
Угу. Дякуємо вам, що змогли долучитися. Для вас наскільки було несподіванкою оця заява, що в одному з кабінетів головнокомандувача було знайдено прослушку, прослуховування?
Ні, ну я не скажу, що я був задоволений або... Та ну я знав, звісно. Ну, звісно, це було така несподіванка, і для всіх вона була несподіванка, і в першу чергу для пана Залужного була несподіванка. Ну, цікаво, як він відреагував досить стримано, досить іронічно і досить впевнено, ну це треба відзначити. А є тепер слідство, відкрите кримінальне провадження, тепер буде СБУ розбиратися, в яку сторону рухатися, або у цього пристрою був, скажімо так, зовнішній замовник, тобто за межами України, ми знаємо, хто це, 99,9%, або хтось всередині. Да? Треба багато-багато слідчих дій провести, з'ясувати, чи фабричний це засіб, чи кустарний якийсь кулібін десь в гаражі виготовив його, з'ясувати, хто замовив, хто оплатив, з якою метою. Ну і групу людей, які впроваджували ці засоби, бо він не один. І це, ну, досить тривала робота. Навіть на етапі, коли, наприклад, ця будівля тільки будувалася, да, там шпакльовка, покраска, нормально, можна поставити, ніхто не помітить. Але коли будівля вже працює, коли в ній знаходяться люди, коли вона знаходиться під охороною, це вже зовсім інша п'єса.
Ну кажи.
А є протокол, як часто мають перевірятися будівлі на предмет виявлення прослуховуючих пристроїв?
Ну, дивіться, все залежить від організації, яка цим займається, опікується, наскільки сильно люди, скажімо так, людина, керівник цієї установи, да, опікується власною безпекою, замовляє постійно таку перевірку. Є люди, я не відкрию велику таємницю, які досить зневажливо ставляться, ну, маю на увазі скажімо так, у владі, в різних верствах, кажуть, ну, хай прослуховують, я нічого цікавого не розказую, хай слухають мене на здоров'я. Є люди, які навпаки, ні-ні-ні, да.
Пане Іване, а давайте я уточню, а щодо перших осіб держави, чи є протокол? Чому я запитую? Ну, якщо ці кабінети повинні перевірятися, наприклад, там кожного ранку або двічі на добу, то ми можемо припустити, чи було щось почуто цим пристроєм, розумієте, чи потекла інформація. Ось це.
Я зрозумів питання. Дивіться, я не можу сказати, у кожній установи є свої протоколи, вони по-своєму перевіряють. Хтось може там двічі на день робити. В залежності від того, чи є в тебе в підпорядкуванні ці люди зі спеціальним обладнанням. Це ж не просто прийшли там, умовно, два брати Маріо, подивились, сказали, ні, у вас тут чисто. Це займає Ну, десь години 2-3, щоб ви так розуміли, так ретельно перевірити.
Перевірка. Угу.
Це кожна розетка, кожен світильник, кожна конструкція дерев'яна в приміщенні. А якщо там велика кількість, наприклад, якісь статуетки, якісь там медаль, всіх їх треба перевірити, бо там теж потенційно щось може знаходитися. І ось, до речі, це приміщення було зазначено, що воно начебто, ну, як резервне, да, що воно не основне, в ньому, можливо, проводять, можливо, ні. Але, ну, питання, чи проводили раніше, ну, маю на увазі, проводять наради, проводили раніше перевірки на наявність таких ось пристроїв, відеокамер та засобів, ну, мікрофонів, верніше.
А для цього потрібно спеціальне обладнання для того, щоб сканувати це, чи візуальне і...
Конечно, да, там великі, дивіться, поясню, там є валіза, да, одна валіза, це сканує там певні частоти.
Так.
Є потім такий пристрій, ну, дуже схожий на металошукач, і ти з ним обходиш просто кожен сантиметр. Потім є приміщення, і стелю, і підлогу, і стіни, а особливо, якщо на стінах багато різних конструкцій, там дерев'яні якісь, з, наприклад, цвяхами залізними, от це вже проблема, це вже великий головний біль, як його перевірити, бо воно дзеренчить постійно, вказує, що тут щось знаходиться, ти ручками все перевіряєш, тобто це дуже-дуже важка історія, кропітка, це не 5 хвилин. По-гарному це 2-3 години перевірки ретельної кожного кабінету.
А вам доводилося хоч раз знаходити? Чи ви стикалися у своїй роботі за всі ці роки, доки ви працювали, скажімо, так?
Да, ну, давайте так, скажу, поза роботою доводилося стикатися, коли знаходили відеокамеру, яка була просто вмонтована в стіну.
Угу.
От просто уявіть собі, стіна, вона такого собі зеленуватого кольору, але в ній мікроскопічна відеокамера, і провода ведуть вверх під стелю, під підвісну стелю. І, ну, це потім вже, коли почали шпакльовку розбирати, але відеокамера просто мініатюрна. Я навіть не можу знайти в мене на столі щось дуже схоже, просто мікроскопічне, дійсно.
Угу. Ну, просто я чого запитую, бо цікаво же ж.
Ну, то як виглядають ці сучасні пристрої? Чи це може бути взагалі кришталик якийсь і все?
Так. Якась.
Да, так точно, так точно.
Так? Саме так.
Так.
Дякуємо, пане Іване. Спасибі вам за цю розповідь, за ці роз'яснення.
Дякую вам.
Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України 4-15 років. З ним говорили про факт виявлення технічного прослуховування та в кабінеті Валерія Залужного.
Прослуховуючих, ну, так, пристроїв. Можна.